Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні темою нашого відео буде Наталія Ужвій, дружина Михайла Семенка, як могла б сказати я. Але будемо говорити про акторку Наталію Ужвій та харківську богему, що там харківську, а богему всієї України. Обіцяю, буде цікаво. Народилась Наталі у місті Любомиль на Волині. Родина була доволі бідною, та вона була найстаршою дитиною в родині, тому потрібно було якось заробляти гроші. Тому вона пішла працювати на залізницю. І не так близько, як у Польщу. Вчилася також у залізничному. Через брак коштів пішла працювати швачкою. Поза роботою складає екзамени на вчительку та починає вчителювати. Так як дівчині з такою історією вдалося стати акторкою. Під час революції родина Ужвій переїжджає на Черкащину, там вона починає грати у аматорському театрі, та й пішло-поїхало. Наталі переїжджає до Києва, там вона знайомиться з Іваном Мар'яненком, актором, який проводить її у театр імені Тараса Шевченка, там вона починає вчитися. З двадцять п'ятого року Наталія Ужвій збирає аншлаги у Одеському театрі. В той самий час приїжджає в Одесу і Михайль Семенко працювати у ВУФКУ та в Одеській кіностудії. Там вони і знайомляться, коли обговорюють сценарій до фільму Тарас Шевченко. До речі, це дуже іронічно, тому що коли Семенко спалив Кобзар у своєму творі. У Одесі бере початок їх кохання. Тоді Семенко ще був одружений з його першою дружиною. Але вже в двадцять шостому році Наталія Ужвій їде у Харків на запрошення самого Леся Курбаса, а за нею і Семенко. У Березолі Наталія Ужвій стала справжньою сенсацією, любив весь Харків. На її творчому шляху такі ролі, як Тьотя Мотя з Мина Мазайла, Маклена Граса, самої Маклени Граси, Фруман з Золотого Чрева. Багато критиків того часу зазначають, що Наталія Ужвій мала винятковий талант. Вона могла на сцені відразу засміятися, а потім через декілька хвилин вже й плакати. Вона швидко вміла підбирати емоції та підлаштовуватись під свого героя. Для Ужвій, примадонні Одеського театру, було складно зрозуміти модерністського Курбаса, як і взагалі публіці, але з часом призвичаїлись та зрозуміли. Однією з ключових ролей у кар'єрі Наталії Ужвій є роль повії Седзі в одноіменній п'єсі. Це була її друга п'єса взагалі у Харкові та у театрі Курбаса, що дуже сподобалося публіці та критикам. Роль тьоті Моті, попри цькування Курбаса та Куліша за такий твір та п'єсу, у Ужвій вийшла дуже гарна та природня, що зазначали і самі критики та сама публіка, яка наглядала за цим. Разом з театром вони часто подорожували, їздили в Грузію, в Одесу, в Київ. Про це часто писала Ужвій, та є багато фото з того періоду. Також вона часто подорожувала з Михайлом Семенком. Та раз вона захворіла, і вони разом виїхали у Сухумі в Грузію лікуватися. Про це вона також пише листа своїм батькам. Зараз вже два тижні, як я з Семом живемо на Кавказі, гріємось на сонці, набираємося крові. Бо я її згубила дуже багато. Почуваю себе прекрасно. Сем дуже про мене піклується, любить, і я щаслива, що живу. Тільки скучаю за Михасом. Того святого року у Харкові проводиться декада грузинської культури. Приїжджає Кутаїський грузинський театр на честь Марджанішвілі. Вони дають там п'єсу, що сподобалось критикам, глядачам та загалом Курбасу та Березолю. Після Березіль поїхав вже у Грузію. Там вони були на декаднику української культури. З ними також була Наталія Ужвій. Після цього вони приїжджають у Харків і ставлять першу грузинську п'єсу «Теднулт За Дадіані. У цьому ж році Курбас ставив п'єсу «Диктатура». Там треба було дуже гучно і гарно співати, можна сказати, ця п'єса була оперою. В ній також брала участь Наталія Ужвій, і вона дуже гарно впоралася з цією задачею. Також говорять, що в неї був дуже-дуже гарний голос, і вона дуже гарно співала опери. Того святого року Березіль їде у гастролі на Дніпропетровщину, Херсонщину, їде у Донбас, там, де має дуже великі успіхи. У тридцять третьому році виходить Маклена Грас, що стала останньою п'єсою у театрі під керівництвом Леся Курбаса. Також я про це знімала відео, посилання в описі, також у нас є телеграм-канал, також посилання буде в описі, доєднуйтесь. Весь трагізм п'єси Маклени Грас у її сенсах. Вона виконана в темних, гнітючих тонах, що натякає на поганий стан речей. Розповідає про страйки на заводі, про родину, яка повинна шукати собі якесь житло, гроші через ці страйки, про власника цього заводу, який банкрутіє через це. І це все в такій якійсь атмосфері, ну вже дуже сумній і трагічній, вже натякає нам на те, що вже гайки закручуються і скоро підуть перші репресії. І кожна п'єса Курбаса так капала капала радянське керівництво, і от чаша була переповнена, їм треба було якось зняти Курбаса з керівництва. Бо їм потрібно, щоб актори написали лист проти Курбаса, підписали всі. Наталія Ужвій також це зробила. На неї тиснули через її сина, тому що вона, звісно, не хотіла, щоб її заслали кудись в Сибір, а він залишився сам. Таких історій було дуже багато, тому вона це зробила, і вона навіть виступила на трибуні, її витягнули, сказала, що вона штовхала речі проти Леся Курбаса. Леся Курбаса зняли з поста, і сама Наталія Ужвій пішла з театру «Березіль» і поїхала в Київ. У тридцять шостому році Ужвій та Семенко розлучаються. Взагалі говорять, що це був не дуже вдалий шлюб, тому що постійно були якісь сварки, постійно якісь негаразди, чулись постійно якісь крики з їхньої квартири. Та й взагалі вони були дуже різними, і взагалі говорили, що вони красуня та чудовисько, чудовисько Семенко і красуня Ужвій. Про це він також пише у справі про труп. Михась – це його син, дуже симпатичний, як його мати, шанована артистка Ужвій. Взагалі, хто читав справу про труп, той зрозуміє, що він там себе описував дуже негарним, дуже іронічно, дуже якось, ну, себе максимально знесміяв в цьому творі. А отак от писав про свого сина та про свою дружину, можливо, тому що, можна сказати, стібав те, що їх так називали, і те, як люди до них ставились. У тридцять шостому році вони все ж таки розлучаються. Останньою крапкою стала зрада Семенка, але коли його арештували, з ним була Наталія Ужвій, що натякає нам на їхні дружні стосунки після розлучення, те, що вони розлучилися на більш-менш позитивній ноті. Наталія починає грати у Київському театрі імені Івана Франка, де її запрошує Гнат Юра. Він був не такий експериментальний та модерністський, як у Курбаса, але також дав їй шляхи для розвитку. Найвідомішими ролями Наталії Ужвій у театрі Найвідомішими ролями Наталії Ужвій у театрі Івана Франка стали Ганна з «Украденого щастя» Івана Франка, Варка з «Безталанної» та Єлизавета з «Дон Карлос». У тому ж театрі Наталія знаходить свого У тому ж театрі Наталія знаходить своє кохання Євгена Пономаренка, з яким вона була знайома ще в Одесі, вони разом з ним грали у театрі, він був її молодший на одинадцять років. У сорок третьому році Наталія Ужвій грає у фільмі «Веселка», з нею отримує Сталінську премію та союзне визнання. Але, як на мене, це такий фільм тематика Побєдобєсія більш. От. І взагалі така історія, що його бачив Рузвельт, і що він йшов у прокаті в Америці, і він там зібрав дуже гарну касу. У п'ятдесят першому році помирає син Михайло від менінгіту, що стало для неї справжнім ударом, але її родина втікає в театр заліковувати там свої рани. Найбільше вражає мене те, коли в устах знаходжу легковажні міркування про акторську професію. Декому здається, ніби тому, хто щовечора виходить на сцену та ще причепурений, гарно одягнутий, у красивій перуці, живе незвичним життям, виголошує високі слова, а після вистави ще нагороджується оплесками, все легко дається, все приходить само собою. Ні, ой, як помиляються наївні люди. Наталія була очільницею українського відділення. Наталія, Наталія була очільницею українського відділення театрального товариства. Вона займалася йогою та ніколи не сиділа, завжди все робила стоячи. За свої сімдесят вісім років Наталія Ужвій зіграла двісті... За свої сімдесят вісім років Наталія Ужвій, за свої сімдесят вісім років Ужвій зіграла близько двохсот ролей у театрі, двадцять ролей у кіно. Померла у шістдесят шостому році від онкології. Часто Наталію Ужвій називають епохою театру, що є чистою правдою. Вона бачила Одеську кіностудію, театр Курбаса, київський період, становлення українського кінематографу як культурної одиниці. Також була прекрасною акторкою, яка вміла плакати і сміятися водночас, яка вміла практично все, могла зробити все на сцені. На що ми сьогодні її згадуємо. Дякую за перегляд цього відео, з вами була Софі. Побачимо в наступному відео.